Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу показати вам сьогодні новиночку. Це клатч-органайзер, виготовлений клатч в Китаї. Розміри 14 см, сантиметр і в довжину 20 см ми маємо. Такі розміри клатча. Він запакований. Код продукту 46474. Запакований, ми його винімаємо. Сам клатч виготовлений, от ви бачите, хочу показати вам текстуру, з такої екошкіри. Бачите, вона з таким іде з малюночком. На дотик дуже приємна. Маємо кармашик зовнішній на кнопочці. Тут ми маємо, щоб кармашик тримав форму, у вас буде наповнювач. Бачите, кармашик досить об'ємний. От. Бачите, яка. Я навіть помірюю зараз. Тобто, ви бачите, 14,5 і вишина 3 см і 5 см. 14,5, 5 і 3 см. Тобто спокійно може входити окулярчики, дуже зручно, телефон, якщо ви любите в зовнішньому кармашку. І тут ви можете застібнути на кнопочку. От, бачите, дуже гарно зроблено. Такий карманчик. Тут маємо два відділення, що зачиняється. Клатч збирається за допомогою кнопочок. Бачите? Якщо кнопочки розстібнути, ми бачимо тут сам органайзер. Ми бачимо, от бачите, такі маленькі відділення для карточок. Раз, два, три, чотири. Тобто 8 відділень для маленьких карточок ви маєте. Одне велике, воно не поділене, тобто ви можете щось покласти, документи. Наприклад, сюди можна покласти білети. Тут також ви маєте відділення, ви можете покласти якісь бумаги.
Тут є таке кріплення, ви можете закріпити ключі від машини, від квартири, можете закріпити, якщо там олівець. Або все залежить від вашого апгрейду, що ви саме будете організовувати і куди ви будете збиратися з цим клатчем. Є отакі відділення. Тут дуже добре зароблено. Подивіться, яка якісна робота. Маємо такі відділення. Бачите, гарна підкладочка там всередині. Тут вже додаткових кишеньок нема у вас. Тут також. Ну, розумієте, сама довжина 20 см, але оскільки отут блискавочка і вона вже тут, то вам так реально треба розраховувати десь сантиметрів 16. Тобто ви легко будете закладати. Тобто, якщо ви закладете, розправите, це може бути і 20. Але якщо так легко класти, то це 16-15,5 ці кишеньки. Ось. Збираємо за рахунок кнопочок. Бачите, він вже закріплений, і тут ви можете щось закріпити. Тут, бачите, є така порожнина, що вона має об'єм. А тут, якщо ви будете кріпити, то є небезпека, що кнопочка буде розчинятися. Тобто, так він організований. Ми маємо ручечку. Ручечка також у вас приходить зафіксована. Довжину ручечки зараз скажу. Довжина ручечки 1,10 м. І тут на карабінчики також у вас буде десь сантиметра 2, але оскільки карабінчик, бачите, він трошки нижче рівня, то так 1,10 м. Дуже легко чіпляється. Бачите? Дуже такий зручний карабінчик. І дуже ніжне таке кріплення, подивіться. Так легко чіпляється. І з другого боку. Так. Дуже зручний органайзер саме для документів, карток, всього самого необхідного. Якщо ви будете намагатись щось скласти сюди об'ємне, то не думаю, що це буде зручно. Це саме от таке необхідне: картки, бумаги, білети, документи, мобільний. Тут можуть бути окулярчики, якщо ви їх використовуєте темні, або мобільний.
І дуже така тендітна ручечка. Для міста і для поїздки це просто ідеальна річ. Подивіться, як він буде так виглядати. Ви можете його на плече носити. Можете так, тоді взагалі ваші документи будуть захищені. Наприклад, в поїздці ви можете просто взяти під руку. Якщо ви накинете якусь піджачок або вітровку, то взагалі не буде видно цього аксесуару, наприклад, там для безпеки. Дуже зручний, на мій погляд, аксесуар для всього необхідного. А це для об'ємних речей, то, звичайно, вам треба підібрати інший органайзер. Покажу вам, як входять окулярчики. Наприклад, тут окулярчики ви склали. Ну, до речі, окулярчики ви можете і так класти, бо тут ми маємо таку дуже таку якісну підкладочку. Тобто це не шкіра, це така підкладочка м'якенька. От. І дивіться, отак ви легко закладаєте. О. І на кнопочку. І тут ще, і бачите, залишається місце, порожнина. А для мобільного, навіть такого об'ємного, то він буде входити. Мені то особисто дуже подобається така тендітна, акуратненька ручечка в цьому клатчі. Бокові кріплення зроблені дуже акуратненько, подивіться. І сама ручечка з одного боку вона має міцний шов, а з другого боку вона гладенька і має подвійне прострочення. І дивіться, отам, де обрізано, там ми маємо таку залиту, тобто воно не буде розтріпуватися, і така гарна закльопочка. Дивіться. Тобто клатч зроблений акуратненько. Отаке ми маємо оновлення.
Досить функціональна річ, яка буде забезпечувати всім необхідним документам, карткам, мобільному, бумагам, білетам, правам, додатковий захист за рахунок того, що ви завжди можете цю річ носити з собою, можете носити через плече, можете взяти її під руку. Тобто досить функціональна річ, яка ідеально підходить і для міста, і для поїздки. Всім дякую за перегляд. А я повернуся до вас знову і буду розказувати про новиночки Oriflame.